Доброго дня, шановні друзі! І сьогодні поговоримо про покарання пропагандистам. Служба безпеки України днями оголосила заочну підозру топ-пропагандисту Кремля Володимиру Соловйову. На жаль, поки що заочно. У матеріалах Служби безпеки значиться наступне. Ес Бе У задокументувала злочини російського пропагандиста Володимира Соловйова, який популяризує війну Росії проти України, виправдовує воєнні злочини рашистів та закликає до геноциду українців. Ес Бе У задокументувало, що Соловйов неодноразово закликав вдарити по Україні тактичною ядерною зброєю. Крім того, у нещодавніх виступах на кремлівському телебаченні він закликав до повного захоплення чотирьох областей на півдні та сході України. Крім того, протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років Соловйов неодноразово пропонував знищувати цивільну інфраструктуру та мешканців українських міст у різних регіонах нашої держави, зокрема через повітряні атаки ер еф. На підставі задокументованих фактів слідчі ес бе у повідомили Соловйову, знову ж таки, заочно про підозру одразу по п'яти статтях Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, геноцид, виправдовування збройної агресії. Далі, дії, спрямовані на насильницьку зміну влади, повалення конституційного ладу України. І п'яте – це пропаганда війни. Слід наголосити, що це уже не таке перше звинувачення до пропагандистів з боку України. У попередні роки, двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять другому, підозри були оголошені таким топ-пропагандистам, як Маргариті Симоньян, Ольгі Скабєєвій і Дмитру Кісельову. Статті приблизно ті ж самі: розпалювання ворожнечі, геноцид, виправдовування агресії, заклики до повалення устрою України і конституційного ладу. Покарання за цими статтями достатньо жорстке. Ну, як мінімум, на півтора десятка років потягне. На жаль, в Україні немає відповідальності у вигляді смертельної кари. І тут е, варто згадати одну цікаву річ. Днями ми, аналізуючи інформаційний простір, натрапили на інтерв'ю такого собі типа опозиційного Дудя, а ми розуміємо, що фактично опозиційного там на Росії нічого немає, з іноагентом Равшаном Аскеровим. Ну, це такий собі якийсь там діяч, який виїхав з Росії, тому що його оголосили іноагентом, тому що він виступав проти путінського режиму. Хай вони там собі виступають. Так от, коли він виїхав, і це згадав Дудь, то, то пропагандистка Кремля Маргарита Симоньян написала, що ось такий-то Аскеров нарешті виїхав з Росії, він іноагент і так далі, і так далі. На що той же Аскеров відповідь у коментарі до цього посту Симоньян написав, що він має надію, що після війни, після закінчення війни Симоньян повісять. Так от Дудь перепитав у Аскерова, що він має на увазі, що значить повісять.
І той відповів: ну як що? Це означає, що повісять. Дудь знову питає, це означає, що ти хочеш, щоб її там покарали, тобто смерть? Він каже, ну звичайно так, але по закону, там, щоб її нормально судили і так далі. У Дудя були дуже круглі очі, і він почав крутитися, як отой в'юн на сковорідці, говорить, ну так якщо ж вже дійде до того, що Симоньян будуть судити, то по яких законах? По законах же Росії? На що Аскеров сказав, ну я в цьому маю сумнів. Дудь йому знову ж таки, ну як же так, якщо вже дійде до суда, точно у нас все тут зміниться і можна буде судити цю баришню за законами Росії, а там уже побачимо, що там їй присудять. На що Аскеров сказав, що по великому рахунку таких людей треба судити за правилами міжнародного трибуналу. І такі речі в історії були. Слід згадати Юліуса Штрейхера, це головний редактор нацистської газети, яка виходила у часи Гітлера, вона називалася «Штурмовик». Так от, цього пана, який був антисемітом, і вся його газета була просякнута антисемітизмом, антикомунізмом, неймовірною ворожнечею до слов'янської раси і так далі. Його судили у Нюрнберзі і присудили до страти. Це був, до речі, єдиний по великому рахунку такий пропагандист, очільник друкованого видання, який був там засуджений до страти. Тож все в історії є і все в історії відбувалося. І знову ж таки, за міжнародними стандартами, за правилами міжнародного суду. Ще один момент хотілося б нагадати у розрізі покарання і відповідальності цих людей і здивування Дудя, що за те, що робить Маргарита Симоньян і іже з нею, отаке, невже ж таке треба круте і серйозне покарання? Так, саме таке. Тому що, як згадав той же Аскеров, сорі, що так його часто зараз тут поминаємо, всі ці Симоньяни і Соловйови фактично одного поля ягодка з такими собі пропагандистами із радіо «Тисячі пагорбів». Пам'ятаєте цю історію жахливу з геноцидом у країні Руанда у дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках? Тоді на тлі протистояння двох народностей, які жили у цій країні, хуту і тутсі, тутсі були меншинами, з'явилося таке собі радіо, яке називалось «Радіо Тисячі пагорбів». Воно агітувало за хуту проти тутсі. І називало тутсі страшенними словами, ображало їх, називало їх тарганами. І практично в кожній передачі, яка транслювалася на дуже велику аудиторію, тому що це було дуже популярне радіо, воно було сучасне, там транслювалася ще сучасна музика. Практично кожен житель Руанди мав на великій радіоприймачі, слухав це радіо. Так от вони закликали вбивати тутсі, називаючи їх тарганами. І вони практично кожну свою передачу закінчували тим, що казали: таргани, ми вас ідемо вбивати, вас завтра стане менше. У Руанді тоді стався дуже жахливий геноцид. На піку його, який продовжився приблизно сто днів, Було вбито понад мільйон жителів цієї країни. Переважна більшість – це народність тутсі. Коли потім уже в двохтисячних роках почали судити і злочинців, і пропагандистів, то експерти підрахували, що приблизно десять відсотків з усіх вбитих людей це були жертви тих, хто піддався пропаганді. Тобто сто тисяч людей, як мінімум, було вбито, тому що хтось слухав радіо «Тисячі пагорбів». Так само, як зараз росіян слухають умовно своє радіо «Тисячі пагорбів», які уособлюють собі та ж сама Скабєєва, Симонян, Кісельов, Соловйов і вся інша е, ця пропагандистська братія. І вони так само винні в тому, що хтось когось зараз вбиває. Ми не виправдовуємо тих собі росіян, той глибинний народ, який за унітази йде вбивати українців. Якщо не хочете вмирати, думайте, я не хочу, не хочете дохнути, знову ж таки, включайте мізки і не слухайте пропаганду. Але ми зараз говоримо не про них, ми зараз говоримо про пропагандистів. Але е, ця вся пропагандистська браття робить все те саме, що робили керівники цієї радіо «Тисячі пагорбів». Вони задурюють мізки і що? І спонукають людей іти вбивати. Тобто, е, так, ми чітко розуміємо, що ці люди, в лапках, люди чинять злочини проти українського народу, закликаючи вбивати нас з нами. Але навіть той же Дудь і ж з ними, і, можливо, навіть не всі хороші руські в лапках усвідомлюють, що вони чинять такий же злочин проти своїх росіян, яких спонукають іти на війну. Скільки вони їх вбили? Давайте порахуємо. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський оголосив про втрати на цій війні. За підрахунками, загинуло приблизно сорок п'ять тисяч українських військових, триста дев'яносто тисяч були поранені. За даними ООН, на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року загинуло в Україні приблизно дванадцять з половиною тисяч цивільних, біля тридцяти тисяч поранень. Що стосується російських втрат, хай їм грець, як то кажуть, але за словами того ж президента України, уже вбито приблизно триста п'ятдесят тисяч російських солдатів. Від шестисот до семисот тисяч є пораненими. Приблизно шістдесят-сімдесят тисяч є безвісті пропавшими. А тепер рахуємо, така невелика арифметика. Якщо скласти всіх вбитих, то це вже півмільйона осіб. Якщо скласти всіх поранених, то це вже більше мільйона. Загалом, якщо ми говоримо тільки про вбитих і поранених в цій війні, вибачте, що ми зараз рахуємо цифри і вбитих українців, і росіян, це вже півтора мільйона людей. А скільки скалічених доль, а скільки людей е, залишились без домівок, а скільки людей залишились без країни.
І це все на совісті тих, хто закликає до геноциду, хто закликає вбивати, хто закликає руських парней і йти звільнювати території, йти нести руський мір. Дай Боже, що справедливість в цьому світі стане на своє місце, і дай Боже, що цих людей будуть судити за законами не тільки совісті, а законами міжнародного права. І тоді хай Дудь і компанія не дивуються, коли цим всім Соловйовим, Скабєєвим і Симоньяном будуть давати вироки, ну, як мінімум, пожиттєво, а якщо, дай Боже, вступить в силу смертельна кара, то і смертельну кару. Тому що кожен фактично з них винен у кожній смерті, у кожному пораненні, у кожному скаліченої людині в цій війні. Тому що вони не закликали її припинити, вони не закликали зупинити цю криваву бійню. Вони, як виконавці, чітко і конкретно виконували наказ. Наказ закликати до вбивства. Але зараз вони почуваються дуже спокійно і впевнено. І тут я згадав пісню радянського композитора-співака Володимира Висоцького. Він писав, на жаль, російською, але в нього була пісня, яка називалася «Солдати групи «Центр». І там були такі слова. «Не надо думать, с нами тот, хто нас за все простит». Тобто це мова йшла про Гітлера, який прощав своїм солдатам всі злодіяння, всі варварства. Так само зараз Путін дає індульгенцію цим пропагандистам і прощає їм оці всі заклики до вбивств, до геноциду. Проте, знову ж таки, Путін не вічний, і пісня ця закінчилася для німецьких солдат теж дуже сумно, тому що вони повернулися у цинкових гробах, а хтось залишився вдобровом на українських землях. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі прихованих сенсів російської пропаганди і тому, як покарати цих пропагандистів, залишайтеся з нами, залишайтеся на нашому каналі, на каналі «Правда про брехню».